В 19 розділі Діяння написано, що коли Павло прийшов в Ефес, він зустрів там деяких учнів, так сказано, учнів Ісуса Христа. І ті учні Ісуса Христа, вони, крім хрещення Іванового, більше нічого не знали. Вони не знали ні хрещення в ім'я Ісуса Христа. Вони не знали про хрещення Духом Святим. Вони кажуть, ми навіть не чули, що це таке. Но тим не менше, Євангеліє називає цих людей учнями.
Вони були просто першокласниками.
Так, це учні, це люди, які полюбили Господа Ісуса, які стараються йому догодити, служити. Но у них є своя міра розуміння. І Господь таких людей, якщо вони не бояться осуду людей, якщо вони не бояться бути білими воронами в суспільстві, а по-щирому шукають Господа, то Бог зацікавлений таких людей вести далі, вчити їх далі. От, тому мені, наприклад, нічого не мішає дружити з Олексієм Філюком, дружити з представниками інших християнських конфесій, тому що ми всі любимо одного Господа, служимо одному Господу.